І оцей оселедець Матіас. Мені дві штучки, будь ласка. Зараз скажу, наскільки він витягне. Нагадую, тільки сьогодні і завтра, оце супер дні, рожева п'ятниця, мінус сорок чотири відсотки знижка на цей Матіас норвезький. Він дуже смачний, дуже смачний. сто двадцять дев'ять гривень за кілограм замість двісті двадцять дев'ять. Він іде без голови, чищений, супер пропозиція. От якщо не пробували, то спробуйте, вам сподобається. І зараз ось мені дають, дякую, гарного дня. Дивіться, на сорок дві гривні п'ятдесят сім копійок, отаких два великих оселедця. Супер пропозиція в Сільпо. Вони молодці, вони тут його нафасували, а я дівчині морочу голову, такі мені покладіть, такі, гляньте. І можна обирати, наприклад, тут три меншого розміру на п'ятдесят дев'ять вісімдесят шість. По три штучки ось такі на шістдесят чотири гривні, на п'ятдесят п'ять. І також є вказівник, щоб, наприклад, там не стояти, тому що в них він постійно закінчується, люди його купують. І вони чекаєш, поки вони викладуть. І, ну, я свій оцей візьму. <laughs> Все-таки, мені здається, от там самий свіжий.